Вітаю на каналі Гарних новин. Дональд Трамп підхопив прапор потужної потужності з тимчасово ослаблих рук нашого президента і заявив, що в боротьбі за мир він каменя на камені не залишить від цього несправедливого світу.
I will end the war in Ukraine. I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent, I promise, World War Three. And we're very close to World War Three.
На жаль, у цьому відео він забув сказати, що буде покарана несправедливість і по відношенню до Сполучених Штатів. Ворогам демократії доведеться визнати свою поразку та віддати США Панамську протоку і Гренландію, а канадці повинні самі стати ще одним штатом Америки. Також Дональд планує вийти з Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що, за його думкою, вона повністю знаходиться під впливом Китаю. Для мене це доволі дивне формулювання, бо в світі є багато міжнародних організацій, які знаходяться під впливом Америки, і це нікого особливо не турбує, поки ці організації працюють згідно своїх статутів і на благо людства. Я до того, якщо у Трампа є докази фальсифікації якихось процесів або фактів корупції та приховування фактів, з цим треба боротися, провести розслідування, передати справи до суду, назвати прізвища та усіх покарати. Звичайно, це набагато важче, ніж йти шляхом простих рішень і підміняти силу права правом сили. Але ми тут живемо в останньому варіанті, і мені здається, що окрім силовиків та керівництва країни це нікому не подобається і буде мати свої руйнівні наслідки. Чекати залишилося недовго. Також Дональд оголосив війну трансгендерам і пообіцяв зробити Америку знов двотуалетною, тобто тільки М та Ж. Ще він обіцяє очистити від трансгендерної чуми армію та спорт. Я вважаю це справедливим. Якщо трансгендер є життєздатним ком'юніті та ідеологією, їм доведеться вступити в боротьбу проти традиціоналістів і тільки їм обирати шлях між громадянською війною за новий трансгендерний штат США або широку підривну діяльність з метою отримання рівних прав на території усієї країни. Але і це ще не кінець. А в рамках боротьби за справедливість Дональд вирішив очистити країну, яку створили мігранти, від мігрантів. Це нормально, бо в країні вже давно сформувалися еліти, яким абсолютно не потрібна конкуренція, і населення, яке проголосувало за Трампа, згодно з такою позицією. Саме тому Трамп збирається закрити кордон для нелегальних мігрантів і розпочати операцію з їх депортації. Як колись сказала мати американської демократії Юлія Тимошенко, справедливість є, за неї варто боротися. Мене у цій ситуації цікавить лише одне питання. Чи зможуть Сполучені Штати дотриматися своїх же демократичних норм, чи їм доведеться використати досвід свого Конституційного суду часів Другої світової?
В цілому видається, що Дональд розпочинає більш війн, ніж сподівається закінчити, і йому точно потрібна потужна охорона. На мою думку, зважаючи на якість його охоронців та прострілене вухо, ес бе у, ГУР та Де Ес О повинні відправити у США свої підрозділи для підсилення охорони Трампа, принаймні допоки він не зупинить війну в Україні. Потім може відстрілюватися від мексиканських та іранських нелегалів самотужки. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, не забуваємо підписати своїх друзів та знайомих. Якщо хочете допомогти проекту, в описі до відео є посилання на наш сайт мерчу або наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Не менш цікава трансформація відбувається з віссю зла. Після падіння Сирії, здається, настав час Ірану. Там розпочалася масштабна енергетична криза, що в принципі неможливо, бо Іран просто сидить на гігантських запасах нафти та газу. Але усе можливо, якщо ти вважаєш, що диктатура та авторитаризм – це найкраща та найефективніша форма правління. Отже, на цей момент в країні не працює сімнадцять головних електростанцій. Два найбільших газопровода підірвано невідомими, скоріше за усе, ізраїльськими патріотами. У результаті керівництво країни обрало рішення відключити промисловість, але залишити тепло та часткове світло для населення. Збитки колосальні, пофіксити швидко нічого не вдається. І в той же час Ізраїль майже вирішив нанести авіа та ракетні удари по Ірану, які просто розвалять економіку країни і призведуть до реальних соціальних потрясінь. Не менш цікава ситуація і в Лаптіканді. Поки у Путіна протікає скворечник від потужності суперорешника, здичавіла економіка знаходиться у стані стагфляції. Це кризовий стан економіки, при якому стагнація у виробництві відбувається одночасно з інфляцією. За цією історією дуже гарно спостерігає Євген Істребін у себе в Т Г-каналі. Посилання у мене в описі до відео. Так от, за думкою багатьох експертів, причина стагфляції в Лаптеканді – це війна. Країна виробляє військову техніку та боєприпаси, що миттєво згорають на фронті і вимиває з економіки трудові ресурси, які також горять у війні. Щоб залучити людей та виробляти військову продукцію, усе доводиться заливати не дуже забезпеченими грошовими масами, які вже спричинили інфляцію. Висновок експертів: для перемоги у війні здичавілим доведеться виробляти і ремонтувати ще більше техніки і залучати у військо ще більше людей, що тільки прискорить стагфляцію, яка без зупинки війни обов'язково призведе до колапсу усієї економіки.
В принципі, якби наш офіс простих рішень не припускався фатальних помилок, а наші партнери не закривали очі на те, що країна перетворилася на барак незламності, ми б з мінімальними втратами могли б дочекатися розвалу імперії. На жаль, тепер я в цьому не впевнений, як, власне, і наші партнери, які весь час спостерігали за тим, як право сильного перемагає демократію. Хоча наші партнери теж не завжди були взірцем. Хочу нагадати, що після нападу Японії на США супердемократія миттєво відправила усіх японців, що проживали у США, до концентраційних таборів і протримали їх там до самої капітуляції Японії. Цифра вражає: сто двадцять тисяч японців було відправлено до таборів, з них шістдесят два відсотки взагалі мали громадянство США. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Верховний суд США підтвердив конституційність такого рішення, так що справа Князєва та його друзів – це далеко не українське ноу-хау. Так, японців не спалили у крематоріях, але їх силоміць забрали з домівок і роками утримували в неволі лише за те, що вони японці. Без жодних доказів, що вони були на боці Японської імперії і допомагали їй у війні. Так що, шановне панство, нашій владі ще є куди рухатись. Нагадаю, що партнер проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в три кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Тепер переходимо до ситуації в Україні. Нагадаю, що за прогнозом найпопулярнішого блогера в Україні Дмитра Гордона, до зупинки війни залишилося якихось вісім діб. Погана новина полягає в тому, що флешка з умовами капітуляції Росії, яку Дмитро відправив на Валдай до морозильної камери, поки що не дісталася адресата. Саме тому від партнерів та нашої розвідки надходять тривожні новини про те, що здичавілі планують наступ на Херсон та Запоріжжя і для цього вже створили доволі потужні угруповання. Чому по складам та місцям накопичення техніки та особового складу не летять ракети «Пекло» і «Рута», і чому їх не атакують наші еф шістнадцять і не наші «Атакамси» та Storm Shadow – питання риторичне. Та все ж хотілося б про це дізнатися хоча б в загальних рисах. Ще дуже цікаво дізнатися, чому на третій рік війни ми не скопіювали російські керовані авіабомби і не відповідаємо здичавілим такими ж руйнівними ударами. Це при тому, що самих бомб у нас не менше, ніж у здичавілих. Але випуск закінчимо позитивними новинами. В Лаптіканді накрився YouTube. Трафік знизився до вісімдесяти відсотків. Здичавілі скаржаться, що дуже ускладнився доступ до платформи навіть за допомогою безкоштовного ві пі ен. І тепер YouTube буде тільки для багатих, а пролетаріат який підтримує ідеали С В О, знов залишиться ні з чим. З іншого боку, ідеали С В О – це і є відмова від усього західного і пошук ідентичності в ортодоксальних книгах старців, де для народа Бурундука усе розписано максимально детально. YouTube – це тупик, церква Гундяєва – це вихід. Врешті-решт, за що боролися, на те і напоролися. Амінь. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!